Медведівка, Івківці, Мельники і хутір Буда на 2 дні згуртували патріотичні сили України. Люди з'їхалися до Холодного Яру, аби вшанувати повстанців, які у 20-ті роки минулого століття боролися за незалежність України. Холодноярську армію, очолювану головним отаманом Василем Чучупаком, вважають передтечею УПА. На святій для багатьох українців землі побували й наші кореспонденти.
Цьогорічний меморіальний мітинг у столиці Холодноярської республіки, селі Мельники, розпочався із сутичок. Поряд із повстанськими стягами та прапорами опозиції декілька юнаків намагалися розгорнути символіку партії регіонів, утім не встигли. Козаки зламали флагштоки, а провладні прапори розідрали на шматки.
Невже вони не розуміли, куди вони йдуть? Невже вони не розуміли, як люди проти них налаштовані? Невже не розуміли, що з ними будуть? І я собі подумав, так, вони справді не розуміли. А знаєте чому? Тому що вони не знають, що таке Холодний Яр. Тому що вони не знають, хто такий Василь Чучупака.
За словами організаторів заходу, це не єдина провокація. Влада встромляла їм палки в колеса ще до проведення мітингів, ДАІ нібито перешкоджало проїзду автобусів із інших міст.
Сьогодні ви бачите, тисячі людей з'їхались, не дивлячись на заборону міліції, не дивлячись на ті перепони, які створювала нам влада. Ми дійсно показуємо, як українці можуть об'єднуватись. І ви бачите, що тут немає якогось одного прапора. Тут багато прапорів, багато людей безпартійних, але всі вони за те, щоб звільнити Україну, за те, щоб в нас була дійсно незалежна держава.
Потому мітинг повернувся у звичне русло. Біля пам'ятника письменнику Юрію Горліс-Горському патріоти згадували героїв, співали повстанських пісень і говорили про наболіле.
Хто відважний, хай іде за нами, лицарями будьте, юнаки!
Мусимо не тільки в День Холодноярської республіки бути тут. Мусимо кожен день вимагати від наших черкащан, від українців розправити плечі і згадати, що вони українці, мають національну гідність.
Ми приходимо сюди для того, щоб перейматися їхньою великою, незламною, патріотичною енергією заради нашого з вами завтрашнього дня. І щоразу, і щоразу ми маємо бути тут. Ми маємо ходити по тій святій, орошеній кров'ю, українською кров'ю нашої землі, для того, щоб знати, як чинити в боротьбі проти ворогів.
Надихатися патріотичною енергією до Холодного Яру приїхали люди із різних куточків України і навіть з-за кордону.
Холодний Яр – це є святиня, це предтеча УПА, ну це взагалі наша історія, це продовження козацтва, продовження українства, продовження боротьби за незалежність.
Це прокляття безпам'ятства, яке гуляє Україною зараз, воно Це одна із причин нашої сьогоднішньої біди.
Пізніше люди рушили колоною до пам'ятника братам Чучупакам та на хутір Буда, де козаки освятили свою зброю, а священник провів заупокойні літії в пам'ять холодноярських гайдамаків. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.